Сусіди по турнірній таблиці. Відразу Академія. Чекаємо на момент, аби оголосити склади команд, але поки атакує Сокіл, пробиває. Мельник завдає. Скидка у штрафний майданчик, пробиває перший. Є скидка Закорі, блокує удар. Цуцуловський. Сафонов сам на сам не переграє. Завгородній. Литвиновський знаходить Заріцького. І Давиденко, відбираючи Кругленько, перекидує Коваленка. Стасюк забиває. Скидка четвертому номеру. Отак от. Отак. На Сафонова. Слідкує за Сафоновим Мельник. Закора можна віддавати Сафонову. Закора відбирає Кругленько, мчить. В атаку віддає ліворуч на Сафонова. Сафонов повертає Закорі і не влучає одинадцять. Стасюк знову перед воротами. Стасюк пробиває. Коваленка цього разу не переграв, який вкидає на Литвиновського, але першим налітає на нього. Стасюк. На Першина. Простріл на дальню стійку і Глушко забиває. Глушко свою справу робить. Закора. Так, втративши рівновагу у силовій боротьбі, все-таки завдав удару. Глушко переграв свого опонента і не вдається йому пройти, але все-таки діє не перехоплені знову вже Кащин, і Давиденко не переграє Коваленка. Друга спроба, Кащин на дальній стійці знаходиться, чекав на цю пасулечку і забиває гол роздягає. Зламається щільний захист. Об'єднана Академія футзалу. Литвиновський все-таки виходить на ударну позицію. Що там? Тут пробиває Литвиновський, м'яч зажувало. І відразу контрвипад. Давиденко не переграє Ткача. Ткач!
Академії футзалу з Житомира. Тихоненко повертає Закорі. Литвиновський. Двічі завдає удар. Давиденко відібрав м'яч у Закора, чи переграє Ткача? Ні. Гол може багато що вирішити. Якщо заб'є Академія футзалу, повірить у свої сили, зрозуміє, що зможе відігратися. Бублик. Так, все можна робити рух. Отримали тренерське схвалення. Що ж, забиває, використовують більшість все-таки. Сафонов. Литвиновському той, демонструючи свою швидкість, мчить лівим флангом. Може заробити шостий фол. Литвиновський пристрілює у центр і Сафонов цього разу. Тругія по завершенню цієї зустрічі. Литвиновський прострілює. У нас велике скупчення гравців у чорній формі вже з'явилося перед ним. Литвиновський йде в обіриш. Литвиновський, скидка. І знову Сафонов не влучає по м'ячу.